Південна Америка, як і Африка та Австралія, є однією з велетенських брил, які відкололись від прадавнього материка Гондвана. В основі материка лежить давня докембрійська південноамериканська платформа. Її фундамент складений кристалічними магматичними і метаморфічними породами, сланцями, гнейсами, гранітами. Протягом мільйонів років ділянки фундаменту платформи опускались і піднімались, утворюючи прогини та виступи, щити. У прогинах нагромадився потужний осадовий чохол, на якому лежать великі низовини. На щитах, де на поверхню виходять кристалічні породи фундаменту, утворились плоскогір'я. Із заходу до південноамериканської платформи прилягає складчастий пояс Анд. Він виник на межі двох літосферних плит, коли океанічна плита, занурюючись у мантію, ніби пірнула під континентальну. При цьому край континентальної плити зім'явся у складки, утворивши гори Анди. З часом вони руйнувалися, потім знову активно піднімались в останню альпійську епоху горотворення. Тому Анди – це відроджені молоді гори. Підняття і опускання окремих їх ділянок тривають і понині. Кожні 10-15 років у горах відбуваються землетруси, які супроводжуються каменепадами, обвалами, сніговими лавинами. Це одна з найактивніших сейсмічних зон Землі. Уздовж розломів утворились численні вулкани, які є частиною величезного Тихоокеанського сейсмічного поясу. У 1960 році на півдні Анд у Чилі стався потужний землетрус, внаслідок якого земля зрушила гори. Обвалюючись, вони перекрили шлях річкам. На поверхні утворились западини. Вулкани, які не діяли довгі роки, почали вивергати гази, попіл і розжарену лаву. Підземні поштовхи зруйнували 35 міст, пошкодили залізниці і автошляхи. Загинули 10 тисяч осіб. Землетрус сколихнув і узбережжя. В океані утворилось цунамі, яке зі швидкістю 700 км на годину пронеслось Тихим океаном і обрушилось на береги Азії.
Найвища вершина Анд і усієї південної півкулі – гора Аконкагуа. Її названо за ім'ям річки Аконкагуа, яка бере початок на її схилах. У перекладі з мови індіанців кечуа ця назва означає «піщана річка». На профілі рельєфу Південної Америки чітко вирізняються дві частини – рівнинна на сході та гірська на заході. Рельєф рівнинного сходу, низовини і плоскогір'я сформувався на давній платформі материка. Низовини Амазонська, Оринокська і Лаплатська займають величезні простори. Великі площі зайняті також плоскогір'ями Гвіанським і Бразильським. На гірському заході материка здіймаються величезні гори Анди. За протяжністю 9 тисяч кілометрів вони не мають собі рівних, а за висотою поступаються лише найвищим горам Азії. Анди, які повторюють обриси західного узбережжя материка, називають спинним хребтом Південної Америки. Між хребтами лежать плоскогір'я. Багато гірських вершин перевищують 6 тисяч метрів, а найвища – Аконкагуа має висоту 6960 метрів. Вершини гір гострі, пікоподібні. Уздовж глибоких розломів земної кори здіймаються потужні вулкани. Найвищі вершини гір вкриті снігами і льодовиками, які лежать цілорічно і не тануть навіть в районі екватора. Через важкодоступність Анди мало вивчені. До речі, за однією з версій, назва Анди у перекладі з мови інків означає «мідні гори». В Андах дійсно багато родовищ мідних руд. Те, що надра Південної Америки багаті на корисні копалини, було відомо ще з часів конкістадорів, які шукали там міфічну країну золота – Ельдорадо. Тоді європейців приваблювали дорогоцінні метали, а нині велике значення мають родовища руд кольорових і чорних металів, нафти і газу. Корисні копалини осадового походження залягають переважно на рівнинах в осадовому чохлі давньої платформи. Особливо там багато нафти, природного газу, вугілля. На плоскогір'ях у щитах платформи знайдено багаті родовища залізних і марганцевих руд.
Руди кольорових і рідкісних металів – основне багатство гірських районів Анд. Провідне місце серед них належить мідним рудам. Їх родовища на півдні Анд утворюють так званий мідний пояс, де зосереджено 20% світових запасів. У центральній частині Анд простягається олов'яний пояс і пояс поліметалічних руд. У горах є також поклади золота, срібла, платини, коштовного каміння. А з вулканічними породами пов'язані родовища сірки. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Рівнини Південної Америки лежать на давній докембрійській платформі. Плоскогір'я приурочені до щитів, а низовини до прогинів платформи. Друге. Складчасті області в рельєфі відповідають Анди. Це молоді високі гори, які є активною сейсмічною зоною земної кори. Друзі, на цьому все. Це був 22-й параграф за 7 клас. Побачимось в наступних відосах.